Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ 7. Був ранок. У селищі цілителів, крихітній гномській громаді Сторлока, нарешті закінчувалась гроза. Це було вражаюче видовище. Маси чорних хмар котились, пронизані злими спалахами блискавок, і переривались довгими, розлогими ударами гному. Проливні дощі, що падали на лісові масиви з силою зимового снігу, вітри, що виривали з корінням цілі дерева і зривали дахи з невисоких кам'яних і потинькованих будівель, які складали село. Буревій дув з рабських рівнин на світанку, і тепер він йшов на схід до хребта Вольфсктаах, залишаючи за собою ліси центрального Анару, вкриті дерном і багнюкою, коли проходив. Віл Омсфорд самотньо стояв на ганку центру відпочинку Стор, головного лікувального закладу громади, і неуважно спостерігав, як дощ сповільнюється і перетворюється на тонкі цівки. Хмари все ще затуляли сонце, залишаючи день тонути у похмурих сірих тонах, а через суміш холодного грозового повітря і теплої землі утворився тонкий туман. Карнизи і стіни центру були мокрими і блискучими, а крапельки вологи прилипали до листя виноградних лоз, що росли навколо, виблискуючи зеленою свіжістю. Шматки дерева встеляли землю, утворюючи невеличкі греблі проти річок поверхневих вод, що протікали повсюду. Юнак позіхнув і втомлено потягнувся. Він не спав усю ніч, працював з дітьми, які страждали від особливо жахливої лихоманки, що висушувала рідину в організмі і підіймала температуру до небес. Звичайно, він міг би попросити, щоб його відпустили раніше, але не був певен у правильності цього рішення. Він все ще був учнем серед сторів і дуже добре усвідомлював той факт, що повинен продовжувати доводити свою майстерність, якщо хоче стати цілителем. Тож він залишився з дітьми на увесь вчорашній день і на всю ніч, допоки нарешті лихоманка не відступила. Зараз він був надто втомлений, щоб спати, надто виснажений нічною роботою. Крім того, Віл знав, що повинен провести трохи часу з Фліком. Юнак усміхнувся, незважаючи на втому.
Старий дядько Флік швидше за все стягнув би його з ліжка, якщо б хлопець не завітав до нього хоча б на кілька хвилин перед тим, як заснути. Хлопець скочив з ганку, і брудна земля засмоктала його черевики, коли він зробив перший крок. Юнак був не дуже високим, на дюйм чи два вищий за Фліка, і статура у нього була легка. У нього також ельфійські риси обличчя діда, тонкий ніс і щелепа трохи загострені, вуха сховані під пасмом білявого волосся, вузькі брови, що гостро сходились над переніссям. Ці характерні риси вирізняли Щі Омсфорда, а зараз і його онука. Звук кроків привів юнака до тями. Це один зі слуг, гномів-помічників Сторів. Він підійшов до Віла. Жовте від дощу обличчя було замурзане, а плащ щільно затягнутий, щоб захистити гнома від негоди. «Сер, ваш дядько питав про вас усю ніч», задихаючись, промовив він, сповільнюючи крок. «Він наполягав, щоб я вас покликав». Віл, розуміючи, кивнув і простягнув руку, щоб стиснути плече гнома. «Я зараз йду до нього, дякую». Помічник розвернувся і пішов назад крізь туман. Віл же дивився, як той зникає з поля зору, а потім рушив назад, по проїжджій частині. На його обличчі з'явилась посмішка. Бідолашний дядько Флік. Його б тут взагалі не було, якби Щі не захворів. Флік взагалі мало переймався країною Сходу. Країною, як він весь час нагадував Вілу, можна було б чудово прожити. Чомусь дядько особливо не любив гномів, хоча стори досить порядні. Можливо, через те, що занадто багато гномів намагались покінчити з ним у минулому, особливо під час пошуків меча Шаннари. Це було не те, що можна легко забути. Такі спогади затримувались і не могли бути відкинуті заради справедливості до усієї раси гномів. У будь-якому разі Фліку зовсім не хотілося тут бути, і він би не прийшов сюди, якщо б не Щі, якого Флік об'явив винним через 10 секунд після приїзду. Зрештою, якщо б Щі не пообіцяв відвідати Вілла, Флік повернувся б до Шейді Вейл, а не сидів би у Сторлоку, куди зовсім не хотів потрапити. Але Флік – це брат Щі, а отже дядько Віла, і він відмовлявся вважати себе чиїмось дідусем. Тож, оскільки Щі не міг приїхати, хтось мав зробити це замість нього. Звичайно, цей хтось – Флік.
Він побачив маленький гостьовий будиночок, де дядько зупинився, і Віл неохоче попрямував туди. Юнак був втомленим, йому не хотілося сперечатись, але, мабуть, доведеться, тому що він провів дуже мало часу з Фліком за ті кілька днів, що його дядько був у Сторлоку, і зовсім не провів за останні 36 годин. Його робота була відповідальною, але хлопець знав, дядько не вважає це переконливою відмовкою. Він усе ще роздумував над цим питанням, коли на ганку котеджу несподівано з'явився Флік із сірим, проте променистим обличчям, на якому застигло кам'яне несхвалення. Змирившись з неминучістю, Віл піднявся сходами і змахнув воду з плаща. Флік якусь мить мовчки дивився на нього, а потім похитав головою. Ти виглядаєш виснаженим, прямо заявив дядько. Чому не спиш? Віл витріщився на нього. Я не сплю, бо ти захотів мене побачити. Але ж не одразу, не одразу. Ну що ж, безпорадно знизав плечима. Мені здалось, що я повинен прийти до тебе одразу, адже я досі не мав змоги приділити тобі багато часу. Ну, це правда, пробурчав дядько, і в його голосі пролунав відтінок задоволення від цього зізнання. Але ти вибрав дивний час, щоб виправити свої помилки. Я знаю, що ти не спав усю ніч. Я перевіряв. Просто хотів знати, що з тобою усе гаразд. Зі мною усе гаразд. Віл спромігся на коротку посмішку. Ти погано виглядаєш, і це через таку погоду. Флік обережно потер лікті. Дощ не припинявся відтоді, як я сюди приїхав. І це турбує не тільки мене, а й навіть потенційних цілителів. Дядько похитав головою. Можливо, тобі б краще повернутись зі мною в долину? Віл неуважно кивнув. Багато часу минуло відтоді, як він покинув Шейді Вейл. Вже майже 2 роки він жив і працював у Сторсі, навчаючись мистецтву цілительства у визнаних майстрів своєї справи, готуючись до того часу, коли зможе повернутись на південь як цілитель, щоб подарувати благо своїх навичок рідному народу. На жаль, уся ця справа стала для Фліка джерелом постійного роздратування. Хоча дід Вілла і змирився з цим. Коли ж лихоманка забрала батьків Віла, Тоді ще хлопчина Омсфорд мужньо вирішив, що коли виросте, стане цілителем. Він сказав дідусеві і Фліку по-дитячому, з дитячою рішучістю, що хоче рятувати інших від хвороб і болю. Вони погодились, вважаючи це дитячою примхою, але амбіції залишились, тож, досягнувши повноліття, юнак оголосив, що має намір навчатись не у цілителів півдня, яких він знав, а у найкращих, у сторсів. Ставлення родичів до нього різко змінилось. Старий добрий дядько Флік вже давно склав свою думку про гномів і схід. Навіть його дідусь був проти. Жоден мешканець півдню ніколи з ними не навчався. Як міг Віл, який навіть не розмовляв мовою гномів, сподіватись, що його приймуть у громаду? Але хлопець поїхав, незважаючи на всілякі застереження, лише для того, щоб після прибуття його поставили перед радою Стор і ввічливо, але твердо сказали, що нікому, хто не з села Сторлок, ніколи не дозволялось навчатись з ними. Він міг залишатись тут скільки завгодно, але ніколи не стане одним з них. Проте Віл не здався. Він вирішив, що спочатку повинен вивчити їхню мову, витратив на це майже 2 місяці. Потім він знову постав перед радою і знову спробував переконати їх, цього разу звертаючись до них на рідній мові. Але знову не досяг успіху. Щотижня, протягом майже місяця, він приходив до ради, щоб відстоювати свою справу. Він розповів їм все про себе і свою сім'ю, все, що привело його до рішення стати цілителем, все, що, як він думав, могло б переконати їх, що йому слід дозволити вчитись. Мабуть, якесь слово спрацювало, бо нарешті, без жодних пояснень, його допустили до навчання. З часом, якщо він виявиться старанним і здібним, юнак стане цілителем. Юнак ласкаво посміхнувся цим спогадам. Як він зрадів і дідусь, і Флік, коли дізнались про прийняття, хоча останній так і не зізнався, так само, як і в справжній причині несхвалення всієї цієї ідеї. Що насправді засмучувало Фліка, так це відстань, яка відділяла його від Віла. Він сумував за полюванням, риболовлею та дослідженнями, які вони проводили разом, поки Віл підростав. Дядько сумував за ним. Дружина Фліка давно померла, а власних дітей у них не було.
Віл став його сином, і Флік завжди вірив, що юнак залишиться в Шейді Вейл, буде керувати корчмою разом із Ші та ним. А зараз той у Сторлоку, далеко від долини і свого старого життя. Віл знав, дядько не може змиритись з тим, як склались обставини. Ти мене слухаєш? Несподівано запитав Флік, нахмуривши бородате обличчя. Слухаю, запевнив його Віл і ніжно поклав руку на плече дядька. Май терпець, дядьку Флік. Я колись повернусь, просто дуже багато всього треба вивчити. Ну, я не стільки про себе турбуюсь, як про тебе, зауважив дядько. Ми з дідусем чудово впораємось без тебе, але я не впевнений, що ти впораєшся без нас. Поглянь на себе, ти занадто багато на себе узяв, Віл. Ти дуже такий впертий. Що мені зробити, щоб ти це побачив? Здавалось, Флік хотів сказати більше, але зусиллям волі зупинився. Хоча зараз для цього, напевно, не час. Дядько зітхнув і поклав руку на долонь Вілла. Чому б тобі не піти спати? Поговоримо, коли ти... Сірі очі раптово змістились вбік. Голос стих. Віл повернувся, щоб простежити за поглядом дядька. У тумані щось було, щось темне, самотнє. Вони зацікавлено дивились на цю фігуру, спостерігаючи, як вона повільно матеріалізується. Кінь та вершник, один чорніший за іншого. Вершник був у сідлі, нахилившись уперед, наче дуже втомився від їзди. Темний одяг мокрий, прилип до високої статури. Раптова тривога пронизала Віла. Це не Стор. І справді це не гном. Такої людини хлопець ще ніколи не бачив. Не може бути, почув він бурмотіння Фліка. Дядько не закінчив думку, а просто пройшов повз Віла і ступив на край ганку, тримаючись рукою за мокрі перила. Віл посунувся, щоб стати поруч із дядьком. Вершник наблизився прямо до них. У Фліка виникло недобре передчуття, яке породило бажання втекти. Але втекти не вийде, можна лише чекати і не зводити очей з примарної фігури. Вершник зупинився перед родичами. Його голова була опущена, обличчя сховалось в складках темного капюшона. Привіт, Флік! Голос вершника був глибоким. Віл побачив, що дядько зробив крок уперед. Аланон? Велетень зісковзнув зі спини коня, але тримався за тварину, ніби не міг стояти самостійно.
Віл зробив ще один крок і зупинився. Щось було не так. Погляд Аланона повільно змістився, щоб зустрітись з юнаком. Віл Омсфорд? Хлопець здивовано кивнув. Іди, поклич цілителів, сказав він і нахилився вниз, ледь встигнувши перехопитись за коня, щоб не впасти. Віл миттєво спустився зі сходів та рушив на допомогу друїду, але зупинився, коли той застережливо підняв руку. Роби, як сказано, йди. І тут Віл побачив те, що до цього часу приховував дощ. Одяг Аланона був не просто мокрим, а просочився кров'ю. Без слів юнак побіг назад по проїжджій частині до центру. Втома й дискомфорт зникли, як сон, який забувається під час пробудження. Кінець сьомого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!